Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі восьме квітня, чотириста дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні в Одесі нарешті нормальна погода. Сонячно, багато народу, напевне, піде купатися. Ну, а ми радіємо сонцю, бо знаємо, що буде потроху підсихати ґрунт, готувати все для наступу від Зе Се У. Ну і так в Одесі все як завжди, все добре. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж така сама ситуація, як і в Одесі, все непогано. В Миколаївській області росіяни знову обстрілюють Очаків. Цього разу всі влучання були в акваторію Очакова, тому травмованих і загиблих немає. Ще в Миколаївській області вчора вдень була повітряна тривога. В миколаївських телеграм-каналах з'явились фоточки, як наче наше Пе Ве О щось збило. Якийсь безпілотник, напевне. І в Херсонській області інтенсивність російських обстрілів порівняно з минулими днями, то вона суттєво знизилась. Можливо, росіяни почали економити боєприпаси, готуючись до наступу від Зе Се У, чи може навпаки Зе Се У зараз їх почало неплохо накривати, і вони збирають себе по кущам там. А ще росіяни заявили, що будуть примусово евакувати людей з Приазовщини і вивозити їх до тимчасово окупованого Криму. Кажучи про Крим, то сьогодні в районі Феодосії знову щось там вибухало. Крим уже дев'ять років чекає на нормальне життя. Ну і скоро дочекається, дякуючи Зе Се У.